І до новин спорту. Нещодавно завершилася спартакіада на кубок командувача Севастопольського гарнізону з міні-футболу та гирьового спорту. Урочисте нагородження переможців відбулося у клубі штабу командування В М С України.
Церемонію нагородження переможців спартакіади провели заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки контрадмірал Денис Березовський та начальник фізичної підготовки і спорту управління бойової підготовки командування військово-морських сил Збройних сил України полковник Микола Горник.
В цьому році ми продовжуємо цикл спартакіад в військово-морських силах. Я хочу нагадати саме головне, що спорт на сьогоднішній час є основою бойової підготовки, і як військовослужбовець виконує ці нормативи, як він запекло бореться в цій боротьбі, так він і працює в полі, виконує свої завдання за призначенням.
Під час вітань учасників змагань окремо було відзначено матроса строкової служби Олександра Курдюкова. Він нещодавно повернувся з Харкову, де з десятого по дванадцяте березня брав участь у чемпіонаті України з армспорту і посів перше місце в боротьбі на праву руку у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів.
Чемпионат очень понравился, было в категории восемнадцать человек, э, из них э, двое из Севастополя, э, и мы, я занял первое место в финале, встретившись со спортсменом из Автономной Республики Крым. Третье место занял харьковчанин. Я благодарен командованию В М С Украины, в частности, руководству штаба в лице полковника Николая Васильевича Горника за содействие в подготовке к чемпионату Украины. И в результате этой подготовки первое место.
Цього разу двічі чемпіонами серед офіцерів командування військово-морських сил Збройних сил України з міні-футболу та гирьового спорту стала команда управління особового складу. Лідерами серед збірних команд військових частин з міні-футболу стали військовослужбовці Центру навігації, гідрографії та гідрометеорології флоту. Найкращий результат в гирьовому спорті показала команда роти охорони та обслуговування штабу командування військово-морських сил Збройних сил України. Дружнє фото на згадку завершило церемонію нагородження учасників спартакіади.